Сила в єдності. ЛюбавичськийРебе та всі євреї. Що робить нас сильними? Нас поєднують не тільки спільне коріння, а й спільне майбутнє. Історія показує, коли ми єдині, ми непереможні. Але що відбувається, коли між нами виникають суперечності, коли ми дивимося один на одного не як на братів, а як на чужинців? Сьогодні, коли світ наповнений викликами, уроки Любавичського Ребе є актуальними як ніколи. Ребе Менахем-Мендл Шнеєрсон не визнавав кордонів усередині єврейського народу, не поділяв євреїв на ортодоксальних, реформістських, світських чи хасидських. Для нього існує лише один народ, єдиний перед Всевишнім. Єдність всупереч розбіжностям. Багато хто вважав, що євреї далекі від традиції, відокремлені від свого коріння. Але Ребе бачив інакше. Коли одна людина назвала себе світським євреєм, Ребе відповів: «Немає світських євреїв, як немає і ортодоксальних, консервативних чи реформістських євреїв. Є просто єврей, і він пов'язаний зі своїм народом та Торою». Навіть одна заповідь, виконана євреєм, має велике значення. Він не засуджував тих, хто не дотримувався, а навпаки шукав, як можна наблизити їх, допомогти їм знайти свій зв'язок із традицією. Реформісти та інші течії. Незважаючи на ідеологічні розбіжності, Ребе стверджував, що кожен єврей є невід'ємною частиною народу. Коли до нього прийшов реформістський рабин Герберт Уайнер, Ребе сказав: «Настав час повернутися до своєї громади. Тепер ви можете оголосити, що ви ортодоксальний єврей і що ви завжди ним були». Ці слова не були спробою когось переконати силою. Це був заклик повернутися до традицій, нагадування про те, що всередині кожного єврея горить іскра святості, незалежно від того, яку дорогу він вибрав. Повага та співпраця. Ребе ніколи не відповідав на нападки. Він діяв інакше. Він простягав руку. тисяча дев'ятсот вісімдесятого року під час Фарбренгену він тепло привітав рабина Йосифа Соловейчика, одного з найбільших лідерів литовського спрямування. Їхнє рукостискання перед тисячами присутніх стало символом примирення, знаком того, що поділ можна подолати.
Об'єднання через спільну мету. Але найголовнішим було те, що Ребе бачив у всіх євреях соратників. Він підтримував литовські єшиви, допомагав розповсюджувати книги рабі Нахмана з Брацлава, навіть фінансував видання їх праць. В очах Ребе не було чужих течій, був один народ, якому судилося йти разом до світла Тори. Висновок. Сьогодні його уроки є актуальними як ніколи. Коли перед нами стоять виклики, відповідь на них – єдність. Коли хтось каже «цей не такий, як ми», відповідь Ребе – він твій брат. Єдність – це не угода з усіх питань. Це усвідомлення, що навіть якщо наші шляхи є різними, у нас одна душа, один народ, один Всевишній. Якщо Любавичський Ребе, незважаючи на суперечки та конфлікти, бачив у кожному євреї союзника, значить і нам варто задуматися, що нас справді поділяє і що може нас об'єднати. Ми сильні, коли разом. Коли один єврей робить добро, воно освітлює шлях для всіх нас.